Біда у сім'ю Петрових прийшла зненацька. Мама Олексія Людмила розповідає, син ніколи на здоров'я не скаржився. Єдине, що час від часу турбувало – застуда. Два місяці тому хлопцю раптово стало зле.
Все случилось за один вечер. Острые боли. Днем вызвали скорую помощь, и она забрала его в больницу. Неделю был в хирургическом отделении. восьмого, седьмого марта ему сделали операцию.
Наразі Олексій перебуває у реанімаційному відділенні міської лікарні. Тут уже схуд на двадцять п'ять кілограмів. Люди у білих халатах борються за його життя. У хлопця відмовила підшлункова, пошкоджені й інші органи травлення.
В лікарню поступив з діагнозом гострий панкреатит, але, на жаль, перебіг хвороби склався так, що пройшов з ускладненнями і виглядає на сьогоднішній день як панкреонекроз з досить важким перебігом. Хворий переніс неодноразові оперативні втручання, в тому числі із приводу зупинки гострих кровотеч. Всього загалом в операційній був дванадцять разів.
Молодий чоловік потребує досить дороговартісних ліків. Чималу суму фінансових витрат взяла на себе міська лікарня.
З бюджету лікарні на його лікування витрачено біля двадцяти тисяч гривень. Біля двадцяти тисяч гривень на лікування одного хворого. Враховуючи те, що матеріальний стан сім'ї не такий, що вони можуть забезпечити це лікування. Тому ми взяли це лікування на себе. Ну, ми теж не безмежні в фінансовому відношенні.
Також Петровим допомогли депутати Андрій Ропотан та Ігор Нігірчук, виділили кошти з бюджету і керівники міста. Зібрали гроші рідні та друзі. Однак щодня на підтримку хворого йде чимала сума. Лікарі зазначають, стан Олексія важкий, проте організм молодий, тому є шанси перемогти недугу. Необхідна тривала реабілітація, відповідно і фінансові затрати. В Олексія є лише мама-пенсіонерка. У місяць жінка отримує тільки тисячу гривень. Тому рідні звертаються за допомогою до усіх небайдужих допомогти хлопцеві, подарувати шанс на життя.
Будьте добры, люди. Обращаюсь к общественности города. Будьте добры, помогите, чем можете, моему сыну. Поднять моего сына на ноги.